Маленькому форматі відкриємо нашу виставку. Всі ви мене чудово знаєте, я просив би трошки відзняти, щоб харківчани наші показали. Значить, у нас сьогодні в краєзнавчому музеї відбувається таке унікальне дійство. Ми представляємо колекцію скіфсько-сарматського періоду. Це копії, це не оригінали, оригінали дуже дорогі. Ось з цією виставкою ми почали роботу Кременецький краєзнавчий музей з відомою в Харківській області на Східній Україні громадською організацією «ФАКТОР ДЕРЖАВНОГО ЗНАЧЕННЯ З ОХОРОНИ ІСТОРИКО-КУЛЬТУРНИХ ЦІННОСТЕЙ». Кременецький краєзнавчий музей буде представляти інтереси цієї організації на всій Західній Україні, є така домовленість. Сьогодні ми експонуємо цю виставку в Кременці, далі ми поїдемо від Кременецького краєзнавчого музею в Дубно, поставимо цю виставку.
Так що я вас прошу, бігом сюди, бо там вже, там вже роблять паніку б'ють.
Далі ми поїдемо в Луцький замок, далі ми поїдемо в Рівно, а там вже ми побачимо, як нам часу буде.
Вже перезвоніть, вже там не торгуються.
Скажемо, окрім того, що ми сьогодні цю виставку маємо, ми ще зробимо дуже купу культурної і гарної роботи.
Там вже, вже торгуються.
Окрім того, що хотів би сказати, що на сьогоднішній день вже поступило декілька пропозицій, і спільні проекти з цією громадською організацією ми будемо писати і в Європу, і в інші полі. Шановні друзі, в нас є кандидат історичних наук Олександр Григорович. Я попросив би, щоб він з маленькою доповіддю розказав про цінність, про сарматсько, про сарматсько-скіфський період, що це в нас є, щоб ми знали і орієнтувалися. Олександр Григорович, підійдіть, будь ласка.
Древньогрецький історик Геродот перший, який писав один з дев'яти книг, присвятив, одну з дев'яти книг присвятив скіфам. І він говорив, що їхні коні мчаться так, як стріли, а стріли попадають в ціль. На величезній території, величезній просторах, від України до Китаю і Монголії, це територія Східної Європи і Близького Сходу, аж до Далекого Сходу, практично слово скіфи наганяло жах. Це були величний народ, який впродовж тисячолітньої своєї історії від сьомого століття до нашої ери і третього століття нашої ери воював із сарматами, кімерійцями, готами, мідійцями, греками, сирійцями, індійцями, фрікійцями, єгиптянами. Це був величезний, величезний, величезний пласт історії. Як описує знову ж Геродот, створено, мабуть, самими скіфами, таку давню легенду про те, як син Зевса Скіф дав початок тому народу, де з неба впали три речі знакових: плуг, Стремена, сокира і чаша. І це дало поштовх до розвитку скіфів-землеробів, скіфів-кочівників і царських скіфів. Таким чином, скіфська цивілізація – це особлива цивілізація. Описує знову ж таки Геродот про те, що скіф – це було не просто честю, це було посвята в доросле життя. Кожен скіф мусив вбити ворога, і тільки тоді його посвящали в скіфи, коли він випив кров цього ворога. Вони прикрашали вуздечка і сідла, своїх, е, сідла коней своїх е, від черепів, знятих скальпель е, волоссям ворогів. Таким чином, чим більше їх було, тим більше цей вважався гідний воїн. Скіфська цивілізація. Вона е, впродовж тисячоліття заклала величезні пласти історії, в тому числі вітчизняної української історії. Греки розуміли, що неможливо скіфа вибити із сідла, але вони зрозуміли інше, що скіф, скіфа можна було обеззброїти тільки величним мистецтвом. І ось коли скіф потрапляв, коли бачив майстра, який виробляв каміння, бачив майстра, який виробляв речі, він зіскакував із коня, клав осторонь меч бойовий, сокиру і був зачарований тими витворами мистецтва. Таким чином, на стику цивілізації, античної цивілізації, древньої Еллади і тих диких скіф, диких кочових народів, які займали ці величезні території, в тому числі територію України, Північного Причорномор'я і сучасного Криму, е, е, утворилася ця дивна скіфська культура. Ми сьогодні будемо говорити більше про мистецькі витвори скіфів, ніж про історію, але я просто нагадав ті пласти історії, які пов'язані з цим народом. Скіфи залишили після себе величні пам'ятки. В першу чергу це кургани, які оспівані пізніші часи, особливо козацькі, де там сидить козак на могилі і пісню співають цю думу. Ці скіфські кургани, які е, південь, ці таврійські степи і південні степи України, вони були всіяні тими курганами. Коли скіф помирав, значний скіф, цар, цар е, скіфів, його забальзамоване тіло возили по тій величезній території, а потім хоронили в таких гробницях, на які насипали величезну-величезну могилу. Поряд із тілом царя клали найвитонченіші е, коштовності, які варті були гідності царя. Там же ж вбивали і дружини, там вбивали воїнів, там вбивали рабів, там же ж вбивали обслугу, там вбивали коней. І все це величезне таке, таке поховання, царська зброя і збруя для коней, обладунки для царської дружини і для царських воїнів, обслуги, це все залишалося в курганах. І ось з середини дев'ятнадцятого століття починається дослідження, верніше, розкопки або пограбування цих курганів. Ну, найбільшим досягненням це було тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Борис Мозолевський, це відомий дослідник історії скіфів, український археолог, який розкопав товсту могилу на Дніпропетровщині і винайшов унікальне мистецьке диво. Це золота скіфська пектораль, пектораль, яка неповторна у світі. Зрештою, згодом почали досліджувати інші могильники. І ось ці речі сьогодні, які ми бачимо, муляжі речей, копії, вдалі копії, вони, власне, відтворюють ось цю культуру скіфів. Скіфи залишали різноманітні пам'ятки, але це були в основному кочові народи. І для них було найбільш типовіше, що для кочового, ну ми знаємо, кам'яні баби, це також скіфські пам'ятки. Але кочовий народ, він міг переносити з собою чи перевозити з собою тільки пам'ятки такого мініатюрного мистецтва. І, власне, обладунки воїнів, власне, зброя для коней, все те, що могли прикрасити, це ось це були ці елементи, які ми, частину яких ми бачимо сьогодні. В поховання скіфських царів не клали ні срібла, не крали, не клали ні інших металів, тільки виключно золото високої проби. І таким чином ось ці надбання поховань, цих могил, воно стає сьогодні таким безцінним національним надбанням українського народу. Ми знаємо, що сьогодні знаходяться е, у, з Криму вивезені е, оригінальні речі. І сьогодні йде, ведуться перемовини про те, щоб повернути їх. Росія вимагає окупований Крим, бо це з Криму, а Україна – це власність української держави. Сьогодні в Голландії ведуться такі переговори, де оригінальні речі вивезені. І сьогодні це, на жаль, ще не завершені ці переговори, не знаємо, яка доля буде цих цінностей. Що стосується Тернопілля. На Тернопіллі це був величний народ, дійсно, який сягав своїми куди, куди доскакав кінь. І територія Тернопілля також має окремі поселення, має чотири групи, куди, де археологи зафіксували перебування скіфів. Це східно-подільська група, західно-подільська група біля Тернополя, це Черепницько Лагода і Могильницька група, яка включає Кременецький і Шумський райони. І ось в експозиції нашого Кременецького краєзнавчого музею ми бачимо наконечники скіфських стріл, які були ще до цієї виставки. Бачимо наконечники бойових до списів скіфського періоду. Тобто це підтверджує, що це, власне, скіфи чи елементи і експонати того періоду знаходяться у нас в краєзнавчому музеї. Ну а тут представлені, власне, зброя, представлені елементи прикраси, це є такі, які знаходили в царських похованнях. Ви бачите, що типово це давні, давні релігія індо-індійської групи, яка поєднала орнаменти, геометричні, рослинні і тваринні. Все те, що оточувало цей кочовий народ. Ось і тут, власне, в експозиції представлено ці елементи, які окрашені в золотий колір, золотого, тобто жовтого металу, золоті, і вироби інших, іншого металу. Власне, це є зброя, наконечники до списів, бачите бойові мечі скіфів. Ось така ця дивна, надзвичайно цікава, багата історія того скіфського народу, і ми маємо сьогодні можливість елементи її бачити в нашому краєзнавчому музеї.
Дякуємо, Олександру Григоровичу. Ще давайте ми пізніше, у кого запитання будуть, ми ще зупинимося, поговоримо. А зараз є у нас представники влади, є у нас міський голова Олексій Андрійович, є голова районної ради Стефанський Володимир Ананійович, є заступник голови адміністрації Онишкевич Вячеслав Володимирович, є Микола Миколайович, всі ми знаємо, перший заступник. Будь ласка, якщо можна, пару слів скажіть, давайте зробимо
Дивіться. Я думаю, може ракурс може продовжити в даній галузі Микола Миколаївич, він більше фахівець в історії, але разом з тим приємно те, що з приходом Андрія Володимировича, скажімо так, музей краєзнавчий Кременецький знайшов себе в іншому образі, і він починає перевтілюватися, починає до себе притягувати якомога більше туристів і людей, кременчан, які, скажімо так, десь за незнанням або за браком часу не мали можливості долучитися до історичних наших цінностей і надбання нашого історичного. Але те, що сьогодні відбувається тут, це зайвий раз підкреслює те, що директор як сам по собі, так і колектив не сидить на місці, він шукає нові можливості для того, щоб долучити до нашого міста певні наші історичні надбання, для того, щоб люди могли ознайомитися, могли згадати свою історію, і хто знає свою історію, той має перспективи розвитку і може щось планувати на майбутнє. Я тільки одне питання хотів задати історикам, бо це в масштабі зроблені бойові мечі, чи вони
точні копії,
Один в один, так, так.
точно?
максимально наближені.
То тоді зрозуміло.
Так і накидки їхні зображені.
Ні, бо я так прикинув до, до нормальної людини.
От саме, от саме ця організація, що є, Олексій Андрійович, саме ця організація, що нам представили ці експонати, вони займаються точними копіями збереження цього історичного надбання.
Тому я, я, я втішений, я радий, що це таке відбувається, тим більше, що ця виставка не зупиняється виключно на Кременеччині, вона має більший розширений такий територіальний масштаб. І це приємно, бо це приваблює зайвий раз на ті промоції, які ми ставимо перед собою. Бо, на превеликий жаль, похизуватися промисловістю і економічними надбаннями ми не маємо зараз можливості, а ставку робимо виключно на туристичну галузь і спортивні заходи, які можуть відбуватися або змагання на території нашого міста. Тому я дякую колективу, я дякую Андрію Володимировичу. Ну і сподіваємося, що на цьому зупинятися не будемо. Тільки це перші кроки. І надалі, і надалі, ну, конкурс це як похідна, звичайно, але надалі ми розраховуємо, що музей буде оновлюватися як і зовні, так і внутрі, тому що є багато таких речей, які ми загубили в цей чи інший проміжок часу, які ми зараз маємо на меті повернути в музей, бо вони наші, вони кременецькі, і ми робимо все можливе для того.
Все конкурсу.
Ну і в перспективі, щоб це була окраса нашого міста, візитівка для наших туристів, для наших кременчан. Дякую.
Ну, я хотів би дещо доповнити в тому ракурсі, що дійсно креативність сьогодні керівника виводить музей просто на інший рівень. Я буквально в неділю спілкувався з керівником одних із музеїв і, ну, ставив приклад Андрія Володимировича, але люди, які мають, ну, не образу, скажімо так, відповідну освіту, відповідні фахові знання, не хочуть рухатися десь в напрямку розвитку. І коли мені закидали, що Андрій Володимирович не має відповідної, скажімо, освіти, яка стосується саме музейної справи, то я казав, що вам, кадровим музейникам, потрібно вчитися креативу тих людей, які рухаються вперед. Питання ж не в освіті, питання не, а питання в бажанні. Можна мати освіту і небажання навчати дітей, да, можна просто вміти дітей навчати. Так само тут ситуація. Можна хотіти щось принести на Кременеччину, я кажу, не говорю тільки в музей, тому що музей – це одна із складових структур мистецтва, культури Кременеччини. Вона повинна просто викристалізуватися в якомусь певному напрямку. Виставки, пленери, інші речі, які відбуваються сьогодні в музеї, це є прикладом того, як мають рухатися музеї і взагалі культурні, культурні заклади на Кременеччині. Дякую.
Ну, десь в продовження, напевно, хвалебних од стосовно і Андрія Володимировича, і колектива музею в цілому. Хочу, знаєте, сказати такі слова, коли Е, кажуть, що наявність диплома не свідчить про наявність розуму, натхнення і всього іншого. Тобто хочеться сказати, і це видно сьогодні, наскільки дійсно і керівник, і колектив живуть е, своїм музеєм. От сьогодні Олександр Григорович виступає, виступає, виступає і бачить, що Андрій Володимирович показує, що час обмежений, але ну, наскільки це дійсно люди е, живуть саме цим. Кожен раз, коли е, Андрій Володимирович запрошує десь на відкриття виставки чи інших якихось заходів, дійсно е, є якась інтрига постійно, він постійно цієї інтриги дотримується. Тобто ми не можемо завчасно десь передбачити е, ті його плани, напрацювання, і це, напевно, знаково. Тобто він дійсно е, різногранна така людина, яка десь розвивається в всіх напрямках, і живопису, десь і якихось історичних моментах, і, і вишивки, і е, писанкарство, і іконопис, і, і так далі, тому подобне. Ну, бажаю тільки дійсно далі розвиватися, плідних вам успіхів, ну і вдало пройти цей конкурс, про який ви говорили сьогодні.
Це таке, я б ще перед Миколою Миколайовичем ще два слова вставив би, бо в дійсності треба нам ще буде, певно, написати якийсь лист цій організації, подякувати.
Так, ну і з вашого... А, ну давайте.
Я просив би підтримати мене в тому, і це людям також покаже нашу повагу, ну, нашу увагу до їхньої справи, їхню таку діяльність. Микола Миколайович.
Ну, можна, так? Дякую. Ну, дуже <clears throat> приємно, направду, бути на такій виставці. Виставок таких давно не було в Кременецькому краєзнавчому музеї. І ця виставка дуже добре вписується в контекст історії Кременеччини, причому дуже-дуже далеких часів. Ми знали про те, що <clears throat> скіфи були народом, ну, скажімо так, різноплановим. Важко було собі уявити, як одному народові можна було поєднати і кочівника, і землероба. Проте ми знаємо, що були скіфи-орачі, неври, андрофаги, царські скіфи. Ось згадувалася сьогодні праця Геродота Скіфія. Але разом з тим питання ролі скіфів в історії України ще не до кінця вивчено і досліджено. Але ми прекрасно знаємо, що скіфи це були першим, був перший народ, який приніс на наші землі державність. Одна з перших держав, яка виникла в Україні, власне, була пов'язана з самими скіфами, з греками, які колонізували північне Причорномор'я. І зараз українська наука, українська історія, знаєте, знаєте, ну, намагається вивчити глибину того, звідки ж походив український народ, які в нього традиції, як ці традиції вплинули на формування певних рис характеру українського народу.
Скажи, що підробити
І сьогодні було дуже доречно і вдало сказано, що скіфи – це був народ, який відноситься до так званої індоєвропейської цивілізації.
Ти не озвуч, воно ще не поміняв, ніс грань, з якої висловлює
Це та сама цивілізація, яка подарувала, подарувала світові ту систему економічних, політичних, правових відносин, яка зараз існує в Європі, в Сполучених Штатах Америки, тобто в тих самих найпередовіших країнах світу, які, ну, здійснюють так звану, так званий постіндустріальний розвиток.
Мені це виглядало найближчого до того. Так. Ну,
Тому ті племена, до історії яких ми маємо можливість бути причетними, вони направду заслуговують вивчення, Дослідження. Ось приємно той факт відзначити, що поруч з копіями ми маємо можливість бачити оригінали, що є фактом важливим. Той факт, який підтверджує, скажімо, значення Кременеччини в контексті світової історії. Правда, на превеликий жаль, в силу певних обставин зник один унікальний експонат, який колись тут знаходився, знаменита завушниця скіфська. Ось. Ну, але так, так сталося. Були ті сумні часи, коли музей втратив чимало унікальних експонатів. Ось вона якраз доводила той факт, що Україна завжди знаходилася не просто на задвірках певних політичних і історичних процесів, вона була в центрі цих процесів. І ми з вами маємо право пишатися тим, що ми є носіями традицій тих народів, які колись тут проживали. І я так думаю, в перспективі, в майбутньому ми доведемо, і там, причому в найближчому майбутньому, те, що колись наші предки доводили цілому світові, що ми є тими, хто здатен творити щось нове, прекрасне, вище і ніколи не бути народом-руйнівником, а завжди бути народом-творцем. В цьому ми маємо можливість завдяки Андрію Володимировичу в котрий раз переконатися.
Дякую. Я попросив би ще так було обмаль часу. Загальне фото. Давайте зробимо. І фото зробимо з такою цікавою експозицією. Оце скіфські гроші, це є гривна, це є еквівалент гриви коня гарного. Не бере, так? Отак, отак, отак загинали, отак загинали нам, дивіться, і носили гривню. Так?
Так, щоб трошки було видно експозиції, так?
Так, якщо, якщо можна так от.
А з гривні зробили, а з гривні зробили рубль.
Пол, полукругом. Ходіть, дівчата, ходіть.
Рубль, рубали.
Да, да. І, і, і відповідно,
Рубль — це частина гривні.
А?
фотографуючи, ми, ми знаємо, звідки взявся рубль, так?
Де?
Да, рубали. Рубали. Ну, я за вас не
Секунду, Вставай.
Ой, будь ласка.